Цей струмоприймач, пантограф, допоможе перевести вантажівки на електропривід. Замість батареї тягач отримуватиме струм з проводів. Так НІмецька компанія Siemens у бранденбурзьких лісах випробовує так званий електробан – електричний автобан майбутнього.
Das entscheidende Sensorsystem ist mittig zwischen den beiden Armen.
Сенсорна система розташована між двома штангами.
Das ist aktuell ein Laserscanner.
Це фактично лазерний сканер.
Der erkennt, ob eine Fahrleitung da ist.
Він визначає, чи на місці контактна лінія, і якщо так, колектор струму продовжує рух.
Und nur wenn eine Fahrleitung da ist, kann auch der Stromabnehmer anbügeln, das heißt gehoben werden.
Siemens пристосовує технології потягів для вантажівок. Авто оснастили одночасно пантографами та електродвигунами. На відміну від потяга, вантажівка зможе маневрувати на електробані, скажімо, обігнати іншу, а ще така інфраструктура дозволить заощадити.
Bei einer Schiene ist allein der Gleiskörper, ähm, der macht neunzig bis fünfundneunzig Prozent aus, der Rest ist nur die ähm, Elektrifizierung.
У вартості залізниці дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків складає прокладання рейок, а вже решту – електрифікація. А ми вже маємо дороги.
Und die Straßen haben wir schon.
Тож якщо електрифікуємо те, що маємо, отримаємо вкрай зручну систему.
Wenn wir jetzt die Straßen, die vorhanden sind, elektrifizieren, sind wir also auch bei einem sehr viel günstigeren System.
Найбільше від автомобілів без вихлопів виграють регулярні перевізники, як от Кай Боде. Він керує експедиційною компанією неподалік Любекського порту. У фірми дев'яносто вантажівок і близько п'ятисот причепів.
Hier haben wir eine Pendelstrecke nach Lübeck zum Zug und zu den Häfen hin von fünfundzwanzig Kilometern.
У нас тут є невеликий відрізок до залізниці і до порту Любека – двадцять п'ять кілометрів, яким щодня курсує п'ятдесят-сімдесят авто в кожному напрямку.
Und hier fahren wir am Tag circa fünfzig bis siebzig Einheiten in jede, jede Richtung.
Наразі всі машини Боде працюють на дизельних двигунах. Електробатареї ще надто великі, дорогі і непрактичні. Нова технологія могла би допомогти йому скоротити викиди. І це ще один аргумент на користь модернізації. Після прибуття до порту Любека вантажі переміщують на потяги, що прямують до Стокгольма. До речі, у Швеції цього літа систему електробанів розпочнуть тестувати вже на дорогах загального користування. А от німецький уряд все ще підшуковує подібну ділянку.